Від форми до змісту. Після минулорічної капітальної реконструкції старовинного приміщення обласної філармонії тут вирішили взятися і за оновлення концертних програм. Велика кількість та різноплановість майбутніх заходів змушує по-новому поглянути на свою роботу навіть тутешніх старожилів. Камерний академічний оркестр «Гармонія Нобіле». двадцять шість років тому, коли вони розпочинали свою роботу, пригадує керівник колективу Олег Герета, сезон складався здебільшого з їхніх виступів. Тепер і визнаним метрам доводиться пристосовуватися до новітніх умов праці.
Та якщо там проаналізувати ситуацію на сьогоднішній концертний сезон, то дещо міняється, треба пристосовуватися, треба враховувати те, що надзвичайно багато концертів філармонія проводить. І це, з однієї сторони, великий плюс, бо люди мають вибір і мають, мають можливість вибирати, що ближче.
Саме камерний академічний оркестр «Гармонія Нобіле» відкриває перший концерт нового сімдесят третього сезону, а також інші колективи, які є візитівками Івано-Франківської обласної філармонії. До речі, вона одна з небагатьох в Україні, на базі якої діє джазовий квартет. Він доповнив своєю творчістю дебютну концертну програму сезону, що отримала назву «У світі прем'єр». Для залучення глядачів обласна філармонія вводить систему абонементів для постійних відвідувачів. Передбачені також спеціалізовані суттєві знижки для студентів, учнів та пенсіонерів.
А також будуть жанрові абонементи, тобто на певні концерти, зокрема це буде фортепіанна музика, струн, струнні інструменти там будуть задіяні, вокальна музика і окремо абонемент на Гармонію Нобіле, академічний камерний оркестр і симфонічний оркестр.
Подальший осінньо-зимовий репертуар сформований за участю запрошених виконавців, які складатимуть компанію місцевим музикантам. Для знайомства з ним видали програмні буклети. Про оновлення та доповнення можна буде дізнатися на новоствореному сайті обласної філармонії. Свою роботу він розпочне вже найближчим часом. До речі, там планують розміщувати відеозаписи концертів і навіть проводити їх онлайн-трансляції.